Вітаю, дітки! І запрошую вас на заняття ознайомлення з природним довкіллям. Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. Новий день прийшов до нас, нам займатися вже час. Дітки, погляньте, а хто це до нас завітав у гості? Так, вірно, це коза. А як ми можемо сказати лагідно на козу? Кізонька, кізочка, козуля. Запрошую вас на пасовище, де ми сьогодні познайомимося з козячою родиною. Ось так виглядають кози дорослі та маленькі. Як ви, малята, думаєте, яка коза мама? А де її дитинчата? Козенята? Так, коза мама відрізняється від козенят не тільки тим, що вона більша та вища. Погляньте, що в неї є на голові? Правильно, ріжки. А у маленьких козенят ще немає їх. У дорослої кози ще є борода, а у малих козеняточок її ще немає. Дітки, а як ви думаєте, що роблять кози на пасовищі? Пасуться, їдять травичку, правильно. Пасуться кози до вечора, гарненько наїдаються, а потім господарі їх приводять додому. Бо кози тварини свійські і живуть поруч з людиною. Давайте з вами детальніше розглянемо козу. Подивіться, подивіться, яка у кізки вовна. Світла, пряма, гарна. А які у кози роги? Так, вони великі, довгі, гострі. А ніжки які у кози? Стрункі, з копитцями. Дітки, а що ще є у кізки? Так, є борода і хвостик. Коза тваринка доволі симпатична, але вирощують її люди не через їхню гарну зовнішність, а тому, що кози приносять нам користь. Перш за все кіз розводять, тому що вони дають дуже цінне і поживне молоко. А із козячого молока виготовляють смачний сир та бринзу.
Малята, а зараз я пропоную вам пограти в гру «Так чи ні?». Якщо відповідь правильна, ви плескаєте в долоньки. А якщо ні, то тупотіть ніжками. Ну що ж, готові? Тож розпочинаємо. Коза – це свійська тварина. У кози є ріжки та борода. У кози є вуса та довгий хвіст. Коза мекає. Коза гавкає. Коза дає людям молоко та вовну. Коза їсть кашу та м'ясо. Коза їсть травичку. Дітки, я думаю, ви з легкістю впорались з цим завданням. Дітки, а наше заняття підійшло до завершення. Тож про кого ми сьогодні з вами говорили? Так, про козу і козенят. Дітки, так скажіть, це свійські чи дикі тварини? Вірно, свійські. А чому? Тому що вони живуть поряд з людьми. А я вам, дітки, бажаю гарного дня. До побачення, до нових зустрічей!